Реформи і порядок з таким хорошим святом, яке наступило, побажати всім, в першу чергу, здоров'я, сімейного благополуччя, всього найкращого в цьому році. І я думаю, що цей бал-карнавал в слідуючому році знову ж в сім годин вечора не міняється, масок повинно бути не більше, не менше, а більше повинно бути. О, і е, я думаю, що ту традицію ми будемо кожного року продовжувати. Святом вас! І е, ще е, так само Андрій Філіпчук, він прямо сьогодні захворів, він не міг бути. Це спонсор нашого сьогоднішнього дійства. Він повністю профінансував всі, все, що тут робилося, буде робитися ще далі, ще не все. О, так що я від його теж вітання передаю. Всього вам найкращого від його.
Молодці, молодці, ви добре попрацювали. А зараз ми вручимо подяки. Подяка Ользі Скуратівській за перше відродження традицій та з нагоди святкування традиційного новорічного бал-маскараду в селі Растів Турійського району. Дід Мороз! Немає. Передамо.
Подяка Зоряні Добиш, приватному підприємцю за надання солодких подарунків та з нагоди святкування традиційного новорічного балу маскараду в селі Растів Турійського району.
Оплески.
В нас тут є з магазину приватного підприємця, там працює така гарна дівчина, моя помічниця. Я надіюсь, вона передасть Зоряні Добиш, так?
Подяка Любомиру Оліхновському, депутату Волинської обласної ради, за надання солодких новорічних подарунків дітям сіл Растова та Дольська та з нагоди святкування традиційного новорічного балу маскараду в селі Растів Турійського району. Дід Мороз! Передамо Любомиру. Грамота нагороджується Ольга Черен, голова Турійської районної ради, за вагомий внесок у відродження приміщення сільського клубу в селі Растів та з нагоди святкування традиційного новорічного балу маскараду в селі Растів Турійського району. Дід Мороз! Нагороджується Андрій Філіпчук, член депутатської групи реформи і порядок Турійської районній раді, за надання матеріальної та організаційної допомоги у проведенні традиційного новорічного балу маскараду в селі Растів Турійського району. Дід Мороз!
А тепер найголовніша подяка. Подяка жителям дружнього села Растів за сумлінну працю у відродженні сільського клубу та активну участь у святкуванні традиційного новорічного балу маскараду в селі Растів Турійського району. Прошу
Забі...
Іру завклуб.
І зразу на стіні її і вішати, щоб вона висіла і всі. І щоб всі бачили.
Що, так?
Всі бачили, що село дружнє.
Ну як вам, чарівні учасники, сподобався наш бал маскарад?
Ми дуже раді цьому. Ми щиро дякуємо вам за вашу активність, вашу, ваші посмішки і вашу винахідливість. Дай Боже вам любові і тепла, добра в сім'ї і затишку в оселі, щоб щастя світла музика текла в різдвяні свята щедрі та веселі.
Хай здійснює бажання рік новий, хай вся родина ваша процвітає. З чудовим святом, радості і мрій я щиро і сердечно вас вітаю.
Хай новий рік добробут ваш покращить, щоб гроші у вас були і, зді... і втілювались мрії. Хай все в родині буде якнайкраще, здійсняться сподівання і надії.
Енергії, здоров'я вам міцного, щоб свято за столом в душі було. А ми ще обіцяємо до цього вам забезпечить затишок й тепло.
Дорогі друзі, давайте будемо вірити в казку. І лише тоді ми переконаємося, що мрії здійснюються, як в випадку з нашими депутатами. На цьому новорічний бал в, в селі Растові оголошуємо за...
Закритим! Але на цьому наше свято не закінчується. Зараз буде святковий салют на вулиці, а після цього новорічна дискотека.